На факультеті музичного мистецтва і хореографії працюють справжні професіонали. У нас є викладачі, заслужені діячі мистецтв України, народні артисти України. У нас багато різноманітних заходів, де ми можемо набиратися нових знань, навичок, практикуватися, здобувати досвід.
Факультет музичного мистецтва і хореографії має все необхідне для практичного та теоретичного навчання. Також регулярно проводяться майстер-класи для студентів.
Мистецтво, яке опановують наші вихованці, спрямовує наших студентів на вміння цінувати, шанувати і любити українську хореографічну культуру. І також наші студенти опановують танець різних народностей, вивчають різні стилі хореографії.
Кафедра музично-сценічного мистецтва. Її особливістю є підготовка за програмою «Акторське мистецтво драматичного театру і кіно», але базово є, якби фундаментально, це є розвиток індивідуальної творчої особистості.
Від сьогодні ми започатковуємо гарну традицію відзначати День факультету саме п'ятнадцятого квітня. Ця дата є символічною. У всьому світі саме цього дня відзначають Всесвітній день мистецтва та Міжнародний день культури.
Величний світ, своя стихія, обійми Києва у нім. Морі знань, науки, мрія, це наш з тобою дім.
Через віки дари безцінні, Грінченків університет веде свої могутні стіни вперед. Вперед, вперед, у нас бездонний океан ідей, цей час зібрав найкращих із людей. Мистецтва час, час перемог, це тренд. У нас бездонний океан ідей, цей час зібрав найкращих із людей. Мистецтво час, час перемог, це тренд. Це тренд.
Шановні викладачі, науково-педагогічні працівники, шановні наші здобувачі освіти, вітаю вас від керівництва університету з Днем факультету. Без вашого факультету не обходиться ні одне свято, яке проходить у нашому університеті. Ваші паростки кинуті на дуже багато культурних об'єктів міста Києва, де ви представляєте своє мистецтво, те мистецтво, якому ви ще навчаєтесь, те мистецтво, яке є всередині вас. Побажаю вам і вашому факультету нових здобутків, яскравих здобутків, процвітання, миру на землі і щастя.
Я дуже радий, що я був запрошений на цей вечір. Я люблю ваш університет. Ви знаєте, у вас особлива атмосфера. Я вперше тут, на музичному факультеті, але мені дуже подобається. Тут така чудова атмосфера, а саме головне тут енергетика, оця ваша запальна така. Вона надихає, вона збуджує, вона заставляє думати про майбутнє. У вас прекрасні викладачі, ви прекрасні. Я бажаю вам успіхів і щастя, і здоров'я. Дай Боже, щоб ви по-справжньому зростали, щоб ви були справжніми митцями і ми побільше зустрічалися на професіональній високій сцені.
Ось і відбувся день факультету музичного мистецтва і хореографії. Він був дуже яскравим і професійним. Це свято мистецтва, це свято нашого університету. Факультет розвивається, факультету практично два з лишнім роки. Я вітаю всіх студентів, я вітаю всіх викладачів, концертмейстерів, всіх, хто дотичний до факультету. Безмежна дяка, повага і любов.
Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти.